Це сюрприз буде.
Так, по-перше, що, з чого, з чого хочу почати? У нас сьогодні двадцять восьме листопада, і у нас сьогодні завершується місяць
Да?
Місяць початкової
початкової школи. Так, так.
Школи через
Анна Олексіївна, у меня по чуть-чуть.
Протягом цього, протягом цього місяця ми з вами проводили тематичні тижні, так? Це був і математичний, і мовознавчий, і мистецький, і дослідницький. Ви виконували різні завдання, проводили, записували мені досліди, надсилали вірші, і свої вірші е, Віля надсилала, і інші. І олімпіади проходили, і отримали дуже багато нагород. І от сьогодні я хочу вас привітати, по-перше, із завершенням місячника початкової школи і вручити вам поки що електронні, а коли зустрінемось вживу, то і справжні нагороди. І так, Кирюша, немає Кирюші, він отримує у нас три нагороди. Алінка, Алінка, за місячник початкової школи нагороджується Дегтярьова Аліна за участь у трьох олімпіадах, у конкурсі е, з української мови і за активну участь протягом місячника початкової школи.
Из-за чего?
Молодець, Алінко, п'ять нагород отримаєш.
А, ще помню, у мене ще один диплом був.
Так. Так. Маргаритко, дякую тобі за активну участь протягом місячника початкової школи. Маргарита взяла участь у двох олімпіадах і у конкурсі з української мови, і читала вірші на пам'ять, надсилала мені. Так. Василинка отримує три нагороди.
Лась.
Міланка тут? Тут. Міланка отримує аж шість нагород. Міланка виконала завдання трьох олімпіад з початкових класів, взяла участь у конкурсі з української мови і брала протягом всього місяця активну участь, надсилала мені фотографії, надсилала мені е, свої роботи. І також Міланка надіслала найбільше е, образотворчих своїх робіт, надіслала протягом місяць, протягом мистецького тижня. Дякую, Міланко, шість нагород отримуєш. Так, Софійка тут? Ні, не приєдналася Софійка, але вона отримує три нагороди за участь у місячнику початкової школи.
Я помню, мы эту елочку делали.
Так, Полінка отримує Казаренко три нагороди.
И это заколочка.
Також, на жаль, не приєдналася, мабуть, через світло. Даня Калюжний отримує нагороду за виконання олімпіади з математики.
Веронічка отримує три нагороди за конкурс з української мови, за читання віршів на пам'ять і е, виконала олімпіаду з предметів початкової школи. Дякую, Веронічко, за активну роботу. Три нагороди отримуєш. Лілічки немає, також три нагороди отримує. Дашенька взяла участь у чотирьох олімпіадах, е, у трьох олімпіадах і конкурсі з української мови.
Даша.
Отримує чотири нагороди. Полінка Лавриненко тут? Тут. Отримує дві нагороди. Отримує за участь у конкурсі з української мови і за читання віршів. Дякую тобі, Полінко, за активну роботу. Ігорьок отримує чотири нагороди за активну участь протягом місячника, за конкурс з української мови, за участь в олімпіаді з математики. Чомусь іншої олімпіади Ігор не пройшов. Забув чи просто складно було? Ігорьок?
Ні.
Ясно. Ну, наступного.
Просто е, в мене не вийшло зайти.
Ясно. Добре. Наступного разу, коли не виходить кудись зайти, ви мені пишіть, я вам допомагатиму. І також за читання віршів.
Добре.
Дякую, Ігоре, за активну роботу. Юлечка отримує дві нагороди, також не приєдналася, мабуть, через відсутність світла. Тимурчик отримує шість нагород. Він взяв участь аж у чотирьох олімпіадах, читав вірші на пам'ять, надсилав мені і також взяв участь у конкурсі з української мови. Дякую за плідну роботу. Так, Мішенька. Міша отримує три нагороди за активну участь протягом місячника, за те, що надсилав мені свої відеозаписи дослідів, як проводив, і за те, що виконав завдання двох олімпіад. Дякую, Мішенька, за плідну роботу. Так, Даринка отримує три нагороди. Де ти, Даринка? Є. Даринка також взяла участь у двох олімпіадах і у конкурсі з української мови. Молодець, дякую тобі. Ілюша, ти тут з нами?
Мені не Так.
Да, камеру включи, чого ж я тебе не бачу. Ілюша, ти отримуєш три нагороди.
А, сорі.
Ти взяв участь у одній олімпіаді, у конкурсі з української мови і також надсилав мені вірш, читав на пам'ять. Дякую за роботу. Всім дякую, молодці, хвалю вас за плідну роботу і сподіваюся з вами скоро побачити і вручити вам ці нагороди особисто. Цю презентацію я надішлю батькам у чат, щоб кожен міг побачити, скільки нагород отримав його синочок чи дочка.
А мама вже побачила.
Добре?
Да.
За що?
Дякую за работу.
Дякую вам за плідну роботу. Дякую.
Рисунок.
Так, ну, а ми з вами
А у нас будут зимние каникулы?
обов'язково. Е, Ну, а ми з вами переходимо до виконання домашніх завдань. Українська мова у вас сьогодні інтерактивна, а математику ми виконуємо в друкованому зошиті сторінка сорок. Тож відкривайте.
Это самоподготовка?
Так, так, так.
А потом какой будет урок?
Сторіночка сорок. Музика.
Квартира.
Ай, я его ненавижу.
Музичне мистецтво.
Она
Сто гривень.
Так, малятка, сторінка сорок відкрита.
Так.
І починаємо працювати із завданням сто двадцять вісім.
Да, ой, нет.
Прочитай, будь ласка, завдання, Мілану, вголос. Що нам потрібно зробити? Міланка, мікрофон включити, ножиці прибрати.
Зама... За малюнками склади два
За, маль... за малюнками. Склади два.
За малюнками
рівняння
Міланка читає вголос, малята
склади два.
розв'яжи.
слідкують. Ще раз, Міланко, будь ласка.
За малюнками склади два рівняння, розв'яжи їх.
Так, що нам потрібно Тимурчику зробити?
Нужно намалювати е, і скла...
М-м.
е, Нужно за малюнками склад...
Ні, неуважно слухав, слідкував.
е, складить е, розв'я- розв'язання та рівняння.
Рівняння нам треба скласти за малюнками, так?
А, так.
Роздивіться уважно малюнки і скажіть, які е, нам тут е, дано дані, що ми знаємо з малюнків.
Сто гривень.
Піднімайте руку, хто має відповідь, і відповідайте.
Двох
Що ми знаємо по малюнках? Даринка, включай мікрофон, говори, що ми знаємо з малюнків.
Ми, ми знаємо, що ми, а ми, ми знаємо, що в нас є одна пачка по-
аркушів із
Папер.
паперу, вона стоїть сто гри- гривень.
Так.
І, і, а там аркушів п'ятсот.
А інша? Так, добре.
А, ну, ми не знаємо, скільки в другій пачці.
Так.
Ми не знаємо, скільки аркушів там. Ми не знаємо,
Так, а що це за дужечка, про що вона нас інформує?
м,
Разом.
Хто знає? Скільки разом?
так,
Дякую, Веронічко. Скільки разом? Так, спочатку пропоную скласти про аркуші. У одній пачці п'ятсот аркушів, а в другій
сто шістдесят.
ні.
А, ой. Ні.
На триста аркушів більше.
В другій що сказано?
Невідомо.
Невідомо, невідомо аркушів у другій пачці.
Невідомо.
А скільки у двох пачках разом?
сто шістдесят гривень.
У двох
Ні, аркушів скільки?
П'ятдесят.
Е, ві- вісімсот.
Аркушів скільки? вісімсот.
Вісімсот.
Тобто у нас є дві пачки,
буде шість сотень.
у яких разом вісімсот аркушів. Як ми обчислюємо, коли ми м, е, додаємо першу і другу пачку? Яка це дія?
вісімсот мінус е, п'ятсот.
Чекай, Аліночка, ти вже розв'язок кажеш, а нам треба спочатку рівняння скласти. От у нас є перша пачка п'ятсот аркушів, друга пачка невідомо. Вони разом дають вісімсот е, аркушів. Як це записати математично? Яка це дія? Перша пачка, друга пачка і дорівнює вісімсот. Яка між ними, який між, між ними знак буде?
Мінус.
А чого ж мінус? Перша пачка і друга пачка разом дають вісімсот.
На
Це яка дія? Перша пачка і друга пачка.
Дати.
Додати, так? Перша пачка плюс друга пачка дорівнює скільки аркушів?
Вісімсот.
вісімсот. Але справа в тому, що перший доданок я знаю, а другого доданку не знаю.
ми не знаємо.
Ікс.
От я і складу рівняння. Записуйте прямо от з першого рядочка, дивіться, щоб нам вистачило клітинок. Отже, в мене є перший доданок п'ятсот, так?
Пятьсот.
Так, п'ятсот.
Так.
Тоді до цього доданка додали другу пачку. Скільки в другій пачці?
п'ятсот на п'ятсот.
Ікс.
Х. Дякую. Нам невідомо, ми складаємо рівняння.
А, да.
І коли ми додали першу е, кількість аркушів і другу кількість аркушів, то скільки в сумі?
Вісімсот.
вісімсот. Оце ми склали, малята, рівняння. Тепер нам треба знайти його корінь, розв'язати. Оскільки невідомий який компонент?
Буде двісті.
Невідомий ікс.
двісті.
Ікс.
Діти, на якому місці цей х стоїть? Це від'ємник, це множник. Що це таке?
Від'ємник.
Доданок.
Це
А, доданок.
Дода.
доданок, це доданок, невідомий доданок. Я його
Виписую.
виписала. Тимурчику, а чому ти не пишеш з нами?
Ікс.
Правило, як знайти невідомий доданок?
Ми від суму віднімаємо е, відомо, да.
Від суми відняти перший доданок.
Дякую.
Ікс.
Правильно, треба від суми відняти відомий доданок. Сума в мене яка?
Восемьсот.
вісімдесят.
вісімсот.
Сто.
Від неї віднімаю відомий доданок
Мінус п'ятсот.
п'ятсот. Так.
Буде
Минус пятьсот.
Скільки буде?
двісті.
Ні.
Двести.
Ні.
триста.
Триста, триста, триста.
А,
триста.
Три.
а,
вісім сотень мінус п'ять сотень буде три сотні.
Сотни.
Або число триста, так?
триста.
триста, триста.
Так. Що це ми з вами знайшли триста?
Скільки в другій, другій
Скільки в другой э, будет?
пачці
Буде чого?
папіру,
А точніше, паперу.
А,
аркушу?
Аркушів. триста аркушів.
а,
Ось уже першу відповідь ми знайшли. триста аркушів. Так. Тепер перейдемо до другого відомого, що ми знаємо, що перша пачка коштує скільки гривень?
А можно скорочено написать арк?
То
Ні, у відповіді пишіть повністю, не лінуйтесь. Коштує перша пачка сто гривень, а друга пачка?
невідомо.
А разом, Тимур, скільки вони коштують?
сто шістдесят.
Разом з тим, вони коштують, вони коштують а, а, е, де- дев'ятсот шістдесят.
дев'ятсот. дев'ятсот шістдесят гривень. Знаєш, чому ти неправильно відповів? Тому що ти займаєшся сторонньою справою. Відклади, будь ласка, те, на що тебе відволікає, працюй з нами.
Телефон.
Скільки вони коштують разом?
разом триста.
сто шістдесят гривень.
сто шістдесят. Дякую, Веронічко. За всіх Вероніка відповідає. сто шістдесят гривень. Ось наші дані. сто шістдесят гривень. Складаємо рівняння. Отже, взяли вартість першої пачки, другої пачки, в сумі вийшло сто шістдесят.
сто,
Яке рівняння ви складете, будь ласка?
сто, сто
Ця пачка, друга невідома, стоїть шістдесят гривень.
додати х.
Так, але перш ніж сказати, що вона коштує шістдесят гривень, треба рівняння скласти. Перший доданок сто, другий доданок невідомий. Разом сума сто шістдесят. Яке рівняння ми запишемо?
сто плюс
вісімдесят,
Та чого ж вісімдесят? Перша сто коштує.
ой, вісім, сто додати х дорівнює сто шістдесят.
О, так, так. сто додати, ну, хай буде Y.
шістдесят.
Я там X написала.
Дорівнює. Ну, хай буде Х у вас.
То додати Y.
Хай буде Х, ти пиши з Х. Хтось, хто пише Y, запише з Y. Скільки дорівнює сумі дві пачки паперу, скільки разом коштують?
сто шістдесят гривень.
сто шістдесят. Так, знову ж таки, невідомий
Доданок.
Я його
Два.
Виписуй.
Х дорівнює сто шістдесят мін- мінус сто.
Виписую.
так, від суми віднімаю відомий доданок. І скільки дорівнює y?
Дорівнює шістдесят.
Дорівнює шістдесят.
Так, ми знайшли, скільки коштує друга пачка.
Мін.
Вона коштує
шістдесят гривень.
шістдесят гривень.
гривень. Зверніть увагу, якщо я пишу з числом, то я пишу скорочено шістдесят гривень. І оскільки це в мене речення, то я в кінці маю поставити крапку.
Гривень. Та гривень.
Ганна Олексіївно,
Після гривень взагалі крапка не ставиться, але в кінці речення крапку поставити треба.
Ганна Олексіївно, а в відповіді помилка ставиться дві точки, а там поставили всього одну.
Так, Ігоре? Ну, це не груба помилка, просто якщо ставиться двокрапка, то ми продовжуємо з маленької букви. Якщо поставлено крапку, то просто відповідь тоді з великої букви треба писати. Це не груба помилка, так теж можна. Так, переходимо до виконання завдання наступного. Це завдання, діти, ми пропустимо. Ви його обчислите самостійно, ви можете.
Я вже
А от разом зробимо сто тридцяте і сто тридцять перше. Так, сьогодні на уроці ми повторювали, як знаходити невідомий від'ємник і невідоме зменшування. Нагадайте, якою дією шукають від'ємник?
Іксом.
І
Ну, тут х, як його знайти?
Невідомим доданком.
Ну, де тут доданок, якщо тут від'ємник, Тимур?
Невідомим доданком. А, невідомим ві- від'ємником.
Як його знайти?
А, мінус п'ятдесят шість
Додати.
відняти.
поділити на двадцять вісім.
п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім?
Ні.
Додати.
Відняти.
Відняти, Веронічка, дякую за правильну відповідь. Щоб знайти, повторюйте правило, невідомий від'ємник
Невідомо.
Я не треба
треба від
Треба від
зменшуваного
зменшуваного відняти
Зменшувано.
відняти
дати різницю.
Відняти різницю.
різницю. Відняти різницю. Ось тут пишемо зменшуване скільки?
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
Так, від п'ятдесяти шести віднімаю різницю. Яка різниця?
двадцять вісім.
Двадцять вісім.
Так. Обчислюю і після знака дорівнює пишу, скільки буде. Обчислюю самостійно. Кому потрібна допомога?
два. п'ять, тридцять два.
п'ятдесят мінус двадцять, різниця шість і восьми, і результати віднімаю, тому що шість менше восьми. Так, скільком дорівнює від'ємник?
Я вже написала.
Дев'ять.
двадцять вісім.
двадцять вісім.
Так, а інші відповіді є?
Ні.
Ні.
Дуже добре, тому що це правильна відповідь. Далі. Y у нас це зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване?
Від різ- різниці відняти
Різниця
Ні, ні,
від'ємник.
Анна Олексіївна, правильно?
від'ємник.
ні, не відняти.
Додати.
Ганна Олексіївна,
Додати, Алінка, правильно. Щоб не... Повторюємо правило разом зі мною. Щоб знайти
Щоб знайти
ти невідоме
невідоме зменшуване,
невідоме зменшуване,
змен... зменшуване треба
потрібно до
треба, потрібно до
від'ємника додати
від'ємника дати різницю.
Додати
різницю.
різницю.
Ганна
Різниця.
Пишемо Y, так, е, Ігорюк.
Олексіївна, а я забув, от, е, от в першому прикладі треба писати відповідь чи не надо?
Треба, треба, треба.
А, так, добре.
Отут пишеш дорівнює і написав, я поставила три крапки, а ви напишете число. До від'ємника додати різницю. Який у нас від'ємник?
Від'ємник шістнадцять, а різниця сорок дев'ять.
Так, який вираз мені тут треба записати?
тринадцять плюс сорок
тринадцять.
тринадцять додати сорок дев'ять.
дев'ять.
Плюс сорок дев'ять.
Абсолютно правильно. Обчислюйте.
Два.
Пишіть, пишіть і обчислюйте.
І два.
Можете в чат писати відповіді. Я скажу правильно чи ні. Алінка правильно написала. Ну, попередньо маю на увазі. Правильно, Алінка.
О!
Ігорьок, перерахуй.
Ой, я не те.
Угу.
І у мене теж
Веронічка, перша і друга відповіді правильні. Так. У третьому.
Я сейчас напишу.
Олексіївна, ось.
Дякую. Ігоре, тепер правильно. Так, Даринка, правильно.
Я сейчас напишу.
Добре, добре. В чат відкритий, дивлюся, як ви пишете. Полінка Лавриненко – це перша відповідь, так, а друга?
Я теж.
<clears throat> Алінка, чому? А, ти наступну написала, Аліна, зрозуміла. Полінка Лавриненко, правильна друга відповідь.
Правильно? Чи ні?
Так, Аліна, правильно. Тимурчик, так, треба ще ще обчислити, а не просто вираз записати.
Так, я вже чат закрила. Дивіться, тепер третє число.
А мое.
Ну, давай гляну. Маргаритка правильно, і перша, і друга відповіді. Тепер третя відповідь. Знову невідомий
Від'ємник.
від'ємник. Якою дією його шукають? Додаванням чи відніманням?
Віднімання. Так, віднімання.
А?
Віднімання.
Веронічка, дякую, розумничка. За всіх відповідаєш. Діти, як знайти Z?
У мене з інтернетом про- плохо.
Додаванням чи відніманням?
Віднімання.
Так, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю.
Різницю.
Так, пишу. Від зменшуваного віднімаю різницю. Напишіть мені в чаті, скільком дорівнює від'ємник. Міланка першу правильну відповідь у чаті написала. Ще є друга і третя.
Я ж напишу.
Веронічка, правильно. Пишіть, пишіть, я дивлюся.
А я вже давно написала.
Тимур, правильно. Угу.
Анна Олексіївна, можете?
Угу. Угу.
пом- А, не, не надо.
Так, спочатку віднімаєш тридцять, а потім ще й один віднімаєш. Мішенька, правильно. сто мінус тридцять буде?
шістдесят дев'ять.
Ну, сто мінус тридцять, Полінка Лавриненко.
Вісімдесят.
сімдесят, а не вісімдесят. Уважно, в тебе помилка. А тепер від сімдесяти ще один треба відняти. Буде?
Сімдесят дев'ять.
Так ти ж дев'ять додала, треба один відняти. Спочатку відняти тридцять, а потім ще один. сто мінус тридцять – це скільки?
Сто тридцять сімдесят.
Так, і ще мінус один.
шістдесят. шістдесят дев'ять.
О, оце правильна відповідь. Даринка, з яким виразом потрібна допомога?
Е, бо я, я вирішила, що в мене шістдесят дев'ять, але я не знаю, правильно чи це чи ні.
Так, це правильна відповідь. Від'ємник дорівнює шістдесяти дев'яти. Так, останнє завдання, яке ми зробимо разом, це другий стовпчик. Перший стовпчик, дивіться, сто тридцять перше завдання. Перший стовпчик і третій стовпчик, вони легкі. Ви їх можете зробити самостійно. Полінка, так, тепер правильно.
А що означає коб?
Копійки.
Я вже купила.
Копійки. Другий стовпчик. Подивіться на нього. Тут хочу звернути вашу увагу на ці величини. дев'яносто шість метрів і дев'яносто шість сантиметрів. Який знак?
Більше.
дев'яносто шість метрів.
Більше, метри більше. Тут ви легко зробили.
Більше.
Так, це правильно, більше.
А ось тут десять дециметрів і сто сантиметрів.
Дорівнює.
Мен...
От, почали різні відповіді давати.
Менше.
Дорівнює.
Так.
Дорівнює.
Скажіть, будь ласка, скільки сантиметрів в одному дециметрі? В одному.
Сто.
Ні-а.
Девять.
Десять.
десять. Зараз я знайду лінійку і покажу вам один дециметр.
Десять. Девять.
А у десяти дециметрах тоді скільки
Девять.
Сто.
сантиметрів? сто. Ну, зараз тільки Аліна відповідає. Хотілося, щоб всі відповідали. Зараз я електронну лінійку візьму.
Дорівнює.
Так, лінійка, лінійка, лінійка.
Сто.
Дивимося. Ось в мене один дециметр на екрані. Скільки в дециметрі сантиметрів?
Десять.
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 Тобто один дециметр – це десять сантиметрів. А якщо десять дециметрів,
То це сто
Сто сантиметрів.
то це
сантиметрів.
Це сто сантиметрів.
сто сантиметрів. Треба ще нулик додати. Значить, десять дециметрів – це сто сантиметрів. І тут сто сантиметрів. Який знак потрібно поставити?
Дорівнює.
Дорівнює.
Дорівнює. Так, так. Дорівнює.
п'ятдесят шість метрів менше.
А, д- а, да, да, да.
Мен.
Да.
Менше.
Так. п'ятдесят шість метрів і п'ятдесят дециметрів. Знак
Менше.
Менше.
Більше.
неправильно.
Мен. Більше!
Неправильно. Більше, тому що тут п'ятдесят шість метрів, а тут п'ятдесят дециметрів.
п'ятдесят метрів, а там п'ятдесят дециметрів. Потому що а, п'я- а, ші- а, п'ятдесят шість більше, ніж п'ятдесят е, дециметрів.
Так, більше. Тепер ось цей стовпчик і ось цей стовпчик ви робите самостійно. А також самостійно
А я вже зробила.
Анна Олексіївна.
робите номер сто двадцять вісім. Виконуєте, якщо потрібна допомога, звертаєтесь.
Так легко.
Анна Олексіївна, знаєте, я і- просто коли я говорю там якусь правильну відповідь, то всі от це знають, яка правильна відповідь.
Так.
Тому і, і я вирішила сказати е, менше, <laughs> і думаю, що ось хтось попався на пас.
Ага. Мгм. Так, працюйте. Якщо потрібна допомога, запитуйте, я допоможу. сто двадцять восьме виконати обчислення, сто тридцять перше доробити перший, третій стовпчик. Виконуйте, будь ласка.
Я вже все зробила.
Угу.
Я вже дописую о, последнее.
Кому потрібна допомога, запитуйте, я допоможу, нагадаю, як обчислити.
Анна Олексіївна.
До побачення.
Питань немає?
Так, у мене немає.
Ні.
До побачення.
До зустрічі.
Отже,
До побачення.
До зустрічі.
Д. В.
Так, Веронічка.
Т.
Можна відключатися?
Якщо виконала, питань немає?
Ні.
Я все, я виконав.
Тоді до зустрічі. Маргош, питань немає?
Не.
Добре, тоді відпочивайте.
До побачення.
До зустрічі.
Вот сюда положу. Так, вот здесь. На место. Так. До побачення.
До зустрічі.